Що ж це за таке? Цей, мені здається, льотає більше, ніж усі попередні. Так. Я іноді спілкувалася з Ольгою з Києва. Цікава жінка, грамотна, гарна, з великою любов'ю до України. О, то ви на неї підписані? А ні, я так не побачу. Це ж не Facebook, що друзі друзів. Хм. Щоб порекомендувати. Створимо ком'юніті чудових людей. А то було б файно. До побачення. До побачення. Дякую, що завітали. Так. О, впоралися. От. Матінко. Хотіла показати, скільки ми з вами гарно моточків намотали, але це оце о, оця дрібота, це б я її вдихнула, якби не оця пара. Розумієте? Товариство. Оце о, і це ще не все. І ще дуже багато на підлозі. Воно зовсім дрібнесеньке, і ось тут, і скрізь. Зовсім дрібнесеньке і льотає. Що ж робити? Так не хочеться ще й завтра всю хату переметати. Скільки їх тут? Раз, два, Три, чотири, п'ять. П'ять штук. Друзі, я маю трохи перепочити, бо це виснажує. От. Маю трошечки прибрати і поснідати. <laughs> От. І котра нині година, і телефон зарядити треба. Дев'ята година. Ми можемо зустрітися об одинадцятій годині і домотати ті моточки. А як вам таке? Об одинадцятій годині. І це буде пречудово, як на мене. І телефон зарядиться, і ми зможемо продовжувати. <laughs> Ви працюєте, а для кмітливих вже лайфхаки. <laughs> Смачно, дякую. Дякую, дякую. Добре, тоді до зустрічі. Якщо не встигнете, не засмучуйтесь, це не останній стрім. А якщо встигнете, буду дуже рада всіх вітати знову. Приходьте. Друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Зараз покажу роботу, яку ми зробили. Значить, ось це великий моточок на два, а ось це менші трикутничком. Наша сьогоднішня робота. Ну і, звісно, ось ці ниточки. Все, всім па-па, до зустрічі!